Що дійсно ми підбираємося знову до інта. Насправді залишається вже місяць з гаком, ну трошечки реально там, можна сказати, півтора з натяжкою, але місяць з гаком, так.
Ну, дуже мало. Дуже мало часу.
І ми в дійсності з вами, ну, знову не усвідомлюємо, що взагалі таке за International знову. Окрім новин про оновлений формат, о, окрім того, що Наві дали нам інформацію, що буде bundle, е, в принципі, більше нічого немає. Ну, з позитиву bundle буде, тобто будуть командні бандли. Вони були і минулих років.
Вони були, да, і що, ну це не те, що хотілося б.
Ну, але, принаймні, знаєш, для нас, для українських гравців в доту, купити bundle Наві, це вже хоч щось можна буде купити в тій доті, якщо є таке бажання, якщо він буде крутим, звичайно. А, сподіваюсь, Наві крутий зроблять. От, і, можливо, ще якісь цікаві бандли, можливо, нарешті щось додадуть, якісь там шмотки, Battle Pass, що-небудь. Ну, про це поки мови немає.
Немає, да, і, і ми про це обговорювали і три місяці тому, і чотири місяці тому, і півроку тому ми казали, що було б непогано вже якісь тізери, якусь інфу давати. І ми зараз сидимо півтора місяці до інта, там вже менше лишається і нічого немає.
Місяць.
Це сумно, звісно. В такі моменти я реально сумую за Гейбом. От е, якщо не кажи, а на мою думку, от голова компанії – це дуже важлива штука.
Mm.
І поки Гейб цим всім займався, в нас все це було. На даний момент я дивився з ним там невеличке інтерв'ю, де він казав, що я працюю зараз сім днів на тиждень.